Цього ви подасте графік.
Під час засідання комісії керівники облдержадміністрації, прокуратури, начальники управлінь ознайомились з проблемами заборгованості заробітної плати Житомирського комунального підприємства трамвайно-тролейбусного управління. Оскільки підприємство за останні роки є збитковим, борги в трамвайно-тролейбусному управлінні лише зростають. Втім, з січня цього року частково виплачується заробітна плата працівникам, а їх майже вісімсот. Наразі перед керівництвом трамвайно-тролейбусного управління стоїть одне з нелегких завдань – переглянути витрати та економити бюджетні кошти. Та сама проблема спіткала і Поліське державне підприємство геодезії, картографії та кадастру. Що стосується Бердичівського машинобудівного заводу «Прогрес», нещодавно його заборгованість сягнула семи мільйонів гривень. Причиною цьому стало різке зменшення замовлень країн Митного союзу, адже продукція «Прогресу» орієнтувалася саме на ці країни. З метою недопущення банкрутства керівництво Бердичівського машинобудівного заводу перепрофілювалося. Таким чином, п'ять мільйонів гривень боргу погашено.
Ми будемо з вами частіше збиратися, частіше запрошувати, допомагати підприємствам виплачувати заробітну плату і не допускати її в майбутньому, щоб була заборгованість. Тим паче це для області, це наші гроші, які будуть надходити до бюджетів всіх рівнів. Це будуть гроші йти на виплату заробітної плати, а це буде одягнена сім'я, а це будуть накормлені діти і буде лад.
Перший заступник голови облдержадміністрації Геннадій Дмитренко зобов'язав керівників підприємств-боржників дотримуватись вимог законодавства з праці, першочергово спрямовувати кошти на заробітну плату працівникам.